Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Jog нового покоління 2018 року. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження, 50 кубів. Технічно та візуально скутер у відмінному стані, має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. 8959. Резина в гарному стані. Рік випуску вказаний під сидінням. 2018, 4. Двигун працює на відмінно.